Реальна вага тракторів.
Друзі, ну що, привіт! Реальна вага трактора, який дійсно реально крутий. Це Dongfeng чотириста чотири D H L. Друзі, з коробкою посередині, чотири основних передачі, одна назад, повишений понижений хід, відключення, підключення переднього мосту. Гідравлічка тут дуже і дуже гарно виконана. І мости особливо не відрізняються своєю масивністю, а вони просто і дійсно надійно, якісно зроблені. Цей трактор у нас двадцять четвертого року, першого місяця, і швидше за все такого ви вже не побачите. Але я бачив в коментарях, що мене просили зважити саме такий трактор, саме чотириста чотири D H L. Я, в принципі, нікого е, не визначаю, нікого, якби, нікого не умаляю, нікого не збільшую. А для мене всі однакові, тому дивіться. На вагах зараз нулики, заїжджаємо. Власне, готовий кожному відповідати. Я, в принципі, сьогодні за допомогою чату джі пі ті, все-таки діджиталізація, прогрес і всі діла, взяв весь список, тобто список всіх тракторів, які в нас є, і вже виділив, тобто те, що я зважив, тобто буду зважувати кожен. Все, що в нас є, я зважу, друзі, і кожне відео ви зможете побачити на каналі, тому підписуйтесь, друзі. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, також підписуйтесь в TikTok, там ми також постійно викладаємо всякі і прикольчики, і відео, яке не носить ніякого інформативного характеру, просто відео для вас, щоб ви розуміли, щоб ви бачили, якщо вам цікаво, в принципі, щось зі світу техніки. Отак от заїхали. Отакий от червоний, червоний у нас Dongfeng. Маса даного трактора, я не знаю, чому це перший трактор, в якому вона так от коливається, знаєте. тисяча сімсот кілограмів. Бачите, скаче. Але в нас огляд правдивий, я, я, я ну, не знаю. Тобто я нічого не підлаштовую, все чесно і прозоро, друзі. тисяча шістсот дев'яносто кілограмів, давайте отак от мінімальніше візьмемо. І трактор Dongfeng чотириста чотири D H L. Друзі, на широкій гумі, двадцять четвертий. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ми дякуємо кожного за вашу активність. А ми погнали далі зважувати. Пока-пока.